Самая главная задача – вывести врага с территории нашей страны.
Асан крутить кермо свого військового авто, яке називає «дракончиком». Возить зенітний розрахунок. До вторгнення теж кермував.
Маршрутного такси. 9 лет.
24 лютого 2022-го Асан мав їхати до Польщі на заробітки. Там чекала дружина, але на 5 місяців опинився в окупації біля Мелітополя.
Приставили автомат до скроні і сказали, що вас, тварей, треба було вже давно всіх постріляти. Це була остання крапка, що і зіграла, як кажуть, саму суть того, що я прийняв рішення іменно виїхати на підконтрольну Україну і піти в воєнкомат і призватись до війська.
Пішов до Луганського прикордонного загону. Тут вже майже 2 роки.
Працюємо как би з достатньо великого калібру працюємо і как би там на тій стороні дуже весело становиться. І вони сразу починають включати всі свої, як кажуть, станції і швидко розшукувати, откуда летить, що летить. Вилітає до 6 FPV-дронів, ну і плюс арта починає працювати. По цьому нам треба швидко відпрацювати і хутко зникнути.
Саме від його реакції та швидкості дракончика, каже Асан, залежить життя, власне і побратимів.
Асан, давай быстрее, бо ззаді міни лягають, бля.
Асан – кримський татарин, народився в Середній Азії у родині депортованих з Криму.
Когда моїх дедушку з бабушкою депортували, їхати місяць. Люди вмирали, блин, в тих вагонах, в теплушках, в которых было там по 100 человек. Люди вмирали, їх просто викидали на станціях, где-то в полях, блин, где останавливались.
Пам'ятає повернення до Криму.
Прожив рік в Криму, а в батька, ну, відчима, сестри під Мелітополем жили. А в Криму було дуже тяжко, якщо ти не маєш особистого житла, то було дуже тяжко там з пропискою, там, со всіми цими ділами. І батько поїхав до сестер. І через рік мене і мати з батьком забрали до себе.
Родина Асана зараз розкидана. Донька в Україні, дружина в Польщі, він на війні. Є рідні й в окупованому Криму.
Крим – це моя історична родина. Ну, там жили, народились, жили і вмерли мої діди і прадіди. Ну, от, і поэтому Крим то дуже боляче для мене. Маємо таке дуже велике бажання Покупатись в Чорному морі в Криму. <laughs> От. Ну, будемо старатися, кажуть, будемо робити все можливе, що від нас залежить, щоб це сталося. Бо не можна, коли держава віддає якісь території якимсь загарбникам.
Асан каже, воює за майбутнє дітей і мріє повернутися на землю предків. Оксана Бовсуновська, Оксана Дворецька, Суспільне новини, Крим.